Зараз подивимося сюжет Людмили Кушнір, власне, про те, хто може стати новим омбудсменом, і про оцінку роботи Валерії Лутковської на посаді уповноваженого з прав людини від Верховної Ради. Дивіться, Людмила Кушнір розкаже більше.
Правозахисники оприлюднили відкрите звернення до голови Верховної Ради та народних депутатів щодо запровадження відкритого конкурсу на посаду омбудсмена. Нагадаю, що за уповноваженого Верховної Ради з прав людини має голосувати саме парламент. Правозахисники наголошують, що не мають на меті обмежити право нардепів обирати омбудсмена. Просто хочуть, аби вибір парламенту був обґрунтованим. А тому радять, яким п'ятьом критеріям має відповідати уповноважений. Серед них високі моральні якості та повна незалежність від політичних сил. Такої незалежності не було у першого омбудсмена Ніни Карпачової.
2007 рік, вибори уповноваженого Ніна Іванівна, перепрошую, не вибори, вибори до Верховної Ради України, і чинний уповноважений на той час іде другим номером в списку партії регіонів і проходить до парламенту за цим списком.
Наприкінці квітня закінчився термін перебування другого омбудсмена Валерії Лутковської на посаді. Однак вона продовжує виконувати свої обов'язки. Процедура визначення кандидата і голосування за нього в Раді може зайняти кілька місяців. Коаліція правозахисних організацій прагне, щоб громадянське суспільство мало вплив на вибір уповноваженого, щоб був конкурс. А також радять скасувати віковий ценз. На сьогодні омбудсменом може стати особа, яка досягла 40-річчя.
Якщо спікер прийме рішення, що буде подавати кандидатури тільки з того списку, який запропонує відбірковий комітет чи комісія, то це буде, на мій погляд, дуже виважене рішення.
Правозахисники озвучать 4 прізвища людей, які можуть претендувати на пост омбудсмена.
Ми говорили про декілька прізвищ, там були і Євген Захаров, голова Харківської правозахисної групи, мій колега і друг, це і Володимир Яворський, голова Української гельсінської спілки, директор Української гельсінської спілки з прав людини, це Лариса Денисенко, адвокат, медійник, перепрошую, не медійник, адвокат, який працює в багатьох ініціативах, зокрема з надання безоплатної правової допомоги.
Четверте прізвище – Валерія Лутковська, нинішній омбудсмен.
Вона тісно співпрацює з громадянським суспільством, з правозахисними організаціями. Офіс став відкритим для спілкування. Плюсом є те, що ось запрацювали нові механізми, зокрема той же національний превентивний механізм. Плюсом є кадровий потенціал, який напрацьовується.
Її роботу досить позитивно оцінює і захисник прав ЛГБТ-спільноти.
Офіс Валерії Лутковської є відповідальний в Україні за здійснення антидискримінаційної політики. Там є відповідний відділ, який займається, власне, забезпеченням рівності всіх, в тому числі і захистом прав ЛГБТ-спільноти. Валерія Лутковська робила Протягом кількох років заява на підтримку Київпрайду, на підтримку маршу рівності, закликала українську поліцію виконувати свої обов'язки тоді, коли поліція ще цього не розуміла. Звичайно, ідеальний кандидат для ЛГБТ-спільноти.
Серед мінусів нинішнього омбудсмена, кажуть експерти, вона не має підтримки на рівні парламенту. Представник пані Лутковської повідомив нам, чи готова вона й далі бути уповноваженою Верховної Ради з прав людини.
Вона готова і далі виконувати свої обов'язки, тобто бути обраною ще на один термін. І, власне, для цього є всі позитивні дані. Це і досить високий рівень довіри серед правозахисників. Існує доповідь щорічно уповноваженого про стан прав людини. І ця доповідь щорічно подається, в тому числі на комітеті заслуховується щорічно. І комітет щороку рекомендує парламенту заслухати все-таки ситуацію з правами людини і дослухатися до рекомендацій, які надає уповноважений. Але парламент, видно, не хоче слухати про стан прав людини і брати до відома рекомендації, можливо, з політичних причин, можливо, з якихось інших.
Та у Верховній Раді є свої кандидати на місце уповноваженого. Адвокат від радикалів Андрій Мамалига хоче взяти участь у конкурсі на заміщення посади. Нардеп Андрій Лозовий повідомляв на своїй сторінці у Facebook, що в Раді депутати розпочали збір підписів за пропозицію щодо призначення Мамалиги омбудсменом.
Не можу ні на підтримку, ні на заперечення цієї особи нічого сказати. Тобто тут треба дивитися за результатами його роботи, за тим, що він пропонує зробити на посаді уповноваженого, що він хоче або змінити, або навпаки посилити.
Також правозахисники кажуть, є ще інший кандидат.
Денисова, яка була міністром соціальної політики, але це інформація, яка не є, як розумієте, ця інформація не є підтвердженою.
Як розгорнеться ця історія, дізнаємось, коли нардепи нарешті повернуться до роботи в Раді. Людмила Кушнір, Андрій Бондар, телеканал «Еспресо».